Майже вісімдесят три відсотки. У Павлограді продовжується обговорення щодо перейменування міста. Все через те, що місто увійшло до списку топонімів, які містять символіку російської імперської політики. На засіданні Громадської ради Павлограду презентували результати опитування, яке проводилося в місті за допомогою Google-форми. У ньому взяли участь близько десяти тисяч осіб. Загалом вісімдесят два цілих дев'ять десятих відсотки проголосували за перейменування Павлограда на честь Святого Павла, залишивши слово «Павлоград». Майже п'ять відсотків не підтримало жодного варіанту. Понад чотири з половиною відсотки проголосували за Матвіївськ, три цілих шість десятих відсотки за Благомир та чотири відсотки віддали голос за Славгород. Проте члени громадської ради не підтримали ідею з перейменуванням, адже, як свідчать історики, немає жодного документа про те, що Катерина Друга назвала місто на честь свого сина. Громадська рада буде готувати своє звернення до Інституту національної пам'яті України. Тому остаточного рішення поки не затверджено.